Дуже класна, чудова автоматика. От так покажу. Edinger S8. Просто обалденно. Чим вона обалденна? По-перше, має електронний геркон, бачите, ось тут електронний геркон. Має магнітні кінцеві вимикачі, має металевий редуктор на підшипниках. Це дуже важливо, бо є на втулках. А це іменно на підшипниках. І є ще на пластикових втулках. А це іменно на підшипниках. Тобто дуже класно. Має сервіс в Україні, дуже класний сервіс, всі запчастини є, без всяких питань все ремонтується. І гарантія 5 років 100%. Тобто, щось трапилося, ви у мене поламалося, вони кажуть, знімайте, присилайте нам. Ви зняли, прислали вам, відремонтували, прислали вам. Все безкоштовно, все класно. Автоматика коштує 8790. Просто топова, класна автоматика. Що тут входить? Два пульта, плата керування і сам двигун. Просто, ну, просто топово, я чесно вам кажу. 8790.